Вітаю всіх! Ми розпочали другу інкубацію гусячих яєць. Зараз я їх просвітила, це шостий був день. Що хочу сказати, в цей раз в мене трохи більше неоплоду і декілька просто таких струшених. Видно, що там чорненьке трошки щось є, наче як загинув зародок. Але нічого. Гуси вже перестали нестися. Це вже останні яйця. Там дивлюся, три штуки білі гуски знесли, але я їх вже забирати не буду. Хай вже гусиня собі сідає, якщо так дуже сильно хоче. Ось таке яєчко якась гусиня знесла. Доця вже його розмалювала, зробила в крапочку. Це вже точно завершення яйцекладки. Є декілька мілких яєць, але я їх також поклала. Подивимося. Все одно вже собі інкубую, на продаж вже не буду. Перший виводок я розпродала, розібрали. Навіть так не очікувала, що хтось захоче гусей, бо наче не дуже популярна птиця, жаліються, що кричать. Але я люблю. То в мене з першого вилупу залишилось 6 штук. Заклала другий інкубатор і вже телефонували, будуть також замовляти. Аби головне, щоб вилупилися, будемо сподіватися. Ну, все, триматиму в курсі. Ще просвітимо після 14-го дня, подивимося, чи всі живі, чи ніхто не завмер. Та й таке. Ну, з Богом. Інкубатор у мене теплуша 72 люкс. Перевертаю я вручну, тому що в каретки влазить тільки 32 штуки гусячих яєць. У мене їх значно більше, тому доводиться вручну перевертати 4 рази на день, коли 5. Шостий день інкубації. Температуру вже знизили на 37,8. Зараз вона набере температуру. Перших 3 дня тримала 38,5, ще 3 дні тримала 38 і сьогодні знизила на 37,8. Кому буде цікаво, я опис інкубації додам в опис. Всього найкращого, до побачення.